Доброго дня, шановні глядачі! З вами Юрій на каналі «Міні Агро Вінниця. Сьогодні їде до клієнта Шефен 404, 4-хциліндровий на 40 кінських сил. Нова модель з примусовою гідравлікою, з ґрунтофризою 1,60 м. Повноцінна сороковка. Не так, як в більшості моделей, що йде на базі 24, ки тільки 40-й двигун. Зараз відправляємо цей тракторець і будемо вантажити ще Оріон 404. Також їде до клієнта. Коштує такий шефен 404 7,300, грунта фриза м, 925 доларів. Чекаємо на, на вас. Компанія Міня Гровіниця. Знаходимося ми, як завжди, в шосе 62А біля авторинка. Найбільший вибір тракторів в Україні. До нової зустрічі!